Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас п'яте листопада, листопада, і я хочу зняти серію відео, будуть називатись «Малобюджетний сад». Можливо, комусь буде це дуже корисним. І почну першу, перше відео у мене буде стосовно хвойних рослин. Всі знають, що хвойні рослини, вони досить повільно ростуть, але не всі, звісно. Ну, перші от вони рік-два, вони спочатку вкорінюються. Тобто ви купили саджанець, посадили, він у вас два роки стоїть на місці, воно не росте зовсім. Поки нарощується коренева система, поки вкорінюється, ну і далі вже починає рости. У мене є хвойні в саду, не досить так прям багато, але є, і майже всі вони це бюджетний варіант. Почну з модрини. Модрина скупувалась як сорт Діана. У мене, я купувала в одного продавця два саджанці. Вони схожі за формою росту. Тобто цей сорт саме цікавий тим, що в нього такі от покручені от гілочки має. Ось, подивіться, воно таке все кудряве. Ростуть в різні сторони, дуже цікавий сорт, але вони в мене відрізняються хвоєю. Одна, один саджанець в мене більш такий з блакитною хвоєю, а ось ця, яку я показую, в неї такі от жовті навіть прирости. Я так думала навіть, що вона хворіє, але ні, спостерігаю вже декілька років, вона так росте і хвоя в неї більш така от жовтувата. Дуже це цікаво. Можливо, це якось, не знаю, можливо, сіянці. Ну, купувала я їх досить недорого, зовсім малесенькими, прям зовсім-зовсім при землі, там було пару сантиметрів. Але ці сорта доволі швидко ростуть, і ось там за два чи скільки, чи три роки вони у мене. Два, ні, навірно, мабуть, три все-таки. Вони досить гарно вже понаростали. По модринам я теж пройдуся по клумбам, покажу вам деякі сорта, у мене їх декілька. Вот. І хочу звернути увагу на ялинки. Ось одна ялиночка блакитна. Тут в мене, ось тут в мене зараз <laughs> тут перепланіровка, он тачка стоїть, в цьому місці теж росла ще одна ялинка блакитна, ми її пересадили в іншу клумбу, ну там вона на задньому дворику, я вже туди не піду. Ну, це рахуємо, от одна та друга ялинка.
Тут ялиночка третя. Ось. Також блакитна, але подивіться, навіть взяти цю блакитну і ось ту, вони відрізняються. Вони відрізняються і навіть за кольором хвої, тобто відтінки в них різні і форма росту різна. Це четверта ялинка. Дуже вона мені подобається, прям вона, ну, шикарна. Якийсь такий колір цікавий, в неї ізумрудний, прям з блакитним відливом, і форма така досить гарненька. Так, це четверта ялинка. Йдемо далі. П'ята ялинка, також блакитна. Вона схожа на першу трошечки. Трошки схожа. І шоста. Шоста в мене, вона приживалась чомусь дуже довго, дуже е, повільно. Ну, вже, вже почала рости. Ось така. Це в мене шість ялинок, які я вам показала, це все сіянці. Я купувала на одному, в одному питомнику сіянці ялинок з голим корінням. Це я вже потім <laughs> дізналася, що хвойні, там сосни, ялинки, ну, не бажано би купувати з голим корінням. Все-таки має бути присутній ком землі або ж посаджені в горщики. Але я купувала, там продавали пучками такими, знаєте, десь десять штук за сто чимось гривень. Ну, там багато різних рослин, видів всяких продається, саме сіянці з голим корінням, ну, тобто і ціна від цього залежить, дивлячись, який вид рослини. Ялинки я купувала сто з лишнім, я вже не пам'ятаю. Це було давно, роки чотири тому. Я думаю, що так, вже чотири роки пройшло. Я їх купила, я їх посадила. <laughs> Досить, ну, це сіянці малесенькі, зовсім, зовсім манюсінькі вони. Вони важко, довго приживали. Знову ж таки, це, це сортова Golden Rain, то вже сюди вона <laughs> не йде в цю серію. Довго вони приживались, але зараз подивіться, який результат. Вони просто неперевершені, вони мають вже вигляд, вони вже схожі на ялинки. І доволі бюджетний варіант. десять ялинок за сто гривень. Так, доводиться чекати, довго чекати. Але нічого, ми нікуди не поспішаємо, <laughs> все виросте колись. Якщо хочеться дуже мати щось і немає грошей, то можна собі дозволити і отакі експерименти. У мене вони досить вдалі, я там деякі саджанці висаджувала в горщики, вони прижились, я їх продала.
І от маємо, друзі, отаку красу. Тепер це вже гарні рослини, їх можна формувати, як ви хочете, можна стригти, можна там посадити там, да, новорічну ялиночку собі мати, прикрашати її на Новий рік. Також, ну, любі форми топіарні можна вистрігати з них. Ну, як, в принципі, з кожної рослини, лише ваша фантазія. Можна залишити в такому природньому вигляді, щоб вони росли. Що я хочу сказати цим? Це досить такий ризикований так варіант, але за такі кошти можна, варто, я думаю, ризикнути. І хто хоче собі мати якісь ялинки, можна вибрати. Там вони продаються по сортам. По сортам можна обрати любий собі сорт, але теж в кожному наборі, оце по десять штук, вони все одно трапляються от іноді різні. Ну, тому, ну, що таке сіянці? Та? Ви ж розумієте, що вони деякі повторюють материнські якості, деякі ні, деякі там взагалі зовсім інші. Тим воно і цікаво. Я дуже люблю такі експерименти, тому що ти ніколи не знаєш, що воно з того вийде, і це завжди досить цікаво. І, до речі, саме таким чином виводять нові, дорогі потім вже сорта. Це дуже цікаво. <clears throat> Вот. Так що, будь ласка, ще, знаєте, я от хочу загострити увагу на тому, що... Так, куди мені піти? Модрини ще хочу показати. Загострити увагу на тому, що мене питають багато хто, як так от за п'ять років мати такий сад, ну, чим я підживлюю, там, чим обробляю сад. Кажуть, що ну, неможливо мати от такі от вже деякі досить великі рослини так от швидко. Я поясню, тут, на цьому, в цьому будинку, в цій ділянці десять років ніхто не жив. Ми коли сюди заїхали, тут було повно, ну, все заросше, тут не було видно, я ж кажу, навіть е, межі ділянки, я не знала <laughs> взагалі, де починається, закінчується, тому що навіть було страшно вийти в двір. Тут було сплошним все заросше, тут акація, бузина дика, ну, бур'яни, е, які кожного року вони насівались і далі, далі росли, тобто це була, і бур'яни були вище мого зросту. Я вже за ті акації і бузину навіть клеників повно не кажу. Тому Це все вирубувалось, це все підготов... ну, підготувалось, там якась діляночка маленька звільнялась від цього всього, висаджувались якісь рослинки, потім воно все пересаджувалось. Тобто, розумієте, в мене деякі рослини, вони настільки часто пересаджували, що вони не встигали <laughs> навіть починати рости. Вони тільки от нібито десь прижилися, мені вже от тут там не так, тут мені заважає, тут дуже щільні посадки, треба пересаджувати, і вони знову, ти турбуєш ту рослину, знову пересаджуєш, знову вона намагається вкоренитись. Ну і так, і щодо підживлення, друзі, я, ну, зізнаюсь чесно, я не люблю підживлювати, я дуже лінива в цьому плані, мені не вистачає часу, я взагалі не люблю ці от всякі от хімії, це все. Один раз за весь цей час, за всі п'ять років існування мого садочку, я підживлювала лише один раз осмокотом, купляла осмокот, гранули і підсипала під рослинки, і все, більше ні. Чому так, от сама навіть іноді дивуюсь, чому так швидко ростуть всі рослинки, так гарно вони всі приживаються. Я думаю, що саме завдяки тому, що десять років ніхто не жив, земля відпочивала. Вона відпочивала. Уявіть собі, скільки тут було бур'яну, який щороку там він проростає, насівається, потім це все не прибирається, воно тут же перегниває, на цьому знову щось проростає. Тобто навіть у ці, у ці бур'яни вони допомогли удобрити землю, і вона тут, звісно, ну, чудова земля. Не скрізь. Наприклад, от де в мене водойми, ось це місце повністю все, тут глина. От вона так, якби, ні, знаєте, в низині знаходиться, там же ж сараї були, я вже казала. До речі, можете переглянути мої, мої попередні відео, знайомство, там я розказую, з чого все починалось, що досить молодий садочок, я думаю, вам буде цікаво. От. І тут ми зробили водойми, тому що тут глина, глина абсолютно, ну, повністю глина, землі немає. Єдине, що мені захотілося таки тут щось посадити. Верба кілмарнок, вона тут росте просто. Сосенку цю досить молоденьку я купила, посадила, там ми робили яму і заповнювали плодородним ґрунтом. Для цієї сосенки теж я її купувала. По акції, по знижці, вона дуже хворіла, прям дуже-дуже вона, ну, я думала, що я її втрачу, але от прижилась. Але отут, подивіться, от в одному місці і в іншому місці в мене ростуть трави. В глині вони би ніколи б не росли, вони би згнили і все. Травам треба, щоб дуже гарно сходила вода, щоб не було застою води. Тому я от придумала такий варіант. Ми викопали в цих двох місцях такі заглиблення, виклали там колеса, там, здається, два в глибину, два чи три, десь два, десь три, я вже не пам'ятаю, в якому точно. Заповнили це все дренажом. Це каміння всяке, бита цегла. Тут, <laughs> я ж кажу, тут такий був смітник, що тут цього добра вистачало і воно все мені було корисне. Тобто не викидувалось нічого, щось десь кудись так і воно знадобилось. Зробили дренаж, обов'язково дренаж, і заповнили решту плодородним ґрунтом. Це треба було теж почекати якийсь час, щоб воно все усілось гарно, трамбувалась земля. І тоді вже я посадила трави. Тут у мене були в минулому році інші там різні сорта трав. Вот. Але вони швидко розростаються, і мені, в принципі, захотілося тут зробити два таких, знаєте, вогника червоних. Посадила імперату. Якраз для неї це є і обмеження, додаткове обмеження, щоб вона далі не росла. Хоча, знаєте, я не вважаю, що імперата є агресором. Ну, я колись на цю тему окремо поговорю. Вона в мене росте в багатьох місцях без обмеження і шкоди мені ніякої не робить. Але ось так, можна зробити все і в глині, можна десь щось вирити, викопати, зробити якісь там ті ж самі колеса, вони на С Т О ще й радіють, коли ми приїжджаємо, забираємо колеса. <laughs> До речі, по колесам теж зніму окреме відео. У мене е, саме колеса мене виручають дуже сильно, і я їх застосовую в декількох варіантах е, на своїй ділянці. Ну, про це вже окремо. Тобто е, ґрунт, ґрунт тут далі іде чорнозем, але також десь там товщий слой чорнозему, десь трошки менший. Тобто іноді копаєш, все одно з глиною перемішується, і не така прям, що прям шикарна-шикарна земля, іноді там попадається і глина, всяке є, але все одно, я ж кажу, земля десять років відпочивала і має чудовий, як сказати, все на ній гарно росте, приживається, тому я, в принципі, то і не підживлю. Ну, і не підживлюю ще тому, що, я ж кажу, дуже багато рослин я пересаджую з місця на місце. Вот, а всі ж знають, що рослина, коли її пересадили, її, ну, не варто і не можна переса-, ой, підживлювати. Так, і повернусь далі до модрин. Вже буду закінчувати відео. Модрина, це, господі, На штамбі, на букву К сорт. Я забула, друзі. <laughs> Забула, як називається. Невеличка, я купувала також, це вона щеплена на дуже низенькому штамбіку, купувала досить недорого. І ось таких в мене дві модрини. Ця на штамбі на вищому, тут метр десять, здається, штамб. І ще одна, зараз я до неї підійду. Вони різні, там два в мене сорта, я не пам'ятаю їх назви. <clears throat> Вот, одна блакитна, одна зелененька. І вони, я купувала їх в одного продавця, шапочки були прям, ну, тільки-тільки от щеплені, це однорічні були щеплення, а однорічні щеплення, самі розумієте, вони коштують доволі недорого. Тому купила, зараз формую, тут в мене взагалі, от кажуть, що на качечку <laughs> схожа. Буду щось вистрігати, можна було б це зрізати, звісно, але я не хочу, <laughs> не хочу, хочеться щось інше, не тільки шарики мати. От, отакі модриночки. До речі, ця модриночка, якраз та, що я казала, також сорт Діана. Дуже цікавий в неї стовбур, це викривлення. Ой, обожнюю. Оця от з блакитною хвоєю. І отут далі модрина плакуча пендула на штамбі. На штамбі це я вже купувала в минулому році, це вже покупка одна з таких доволі недешевих. Вот. Але це вже я можу, <laughs> могла собі дозволити, але спочатку я купувала отакі, це також сорт пендула, також вона плакуча, але щеплена знизу. Завдяки цьому вона має, мала досить низеньку вартість малу, тому що щеплення знизу, і я вже її виводила, основний центральний пагін вище-вище виводила, і ось вона мені вже далі почала <laughs> плакати так донизу. І досить така от цікава форма вийшла. Також можна ж, ви розумієте, можна направляти в різні сторони, можна ті гілочки розводити в різні сторони, стригти, як ви хочете. Тобто купити досить недорогий саджанець і зробити з нього красу, це все, <laughs> все, все лише ваша фантазія. І ось тут модрина в мене, це взагалі видова. Це одна з тих, та модрина, яка росте там скільки то десятків метрів, чи скільки, ну, вона височенна, здоровенна просто. Видові рідко хтось висаджує в себе на ділянках, якщо це ще, до речі, теж мене питали, в мене Ділянка, ой, господи, чуть не впала. тридцять, тридцять соток в мене це, ну, разом з постройками, з будівлями, тридцять соток. Вот, і така видова модриночка, я її стрижу, стрижу постійно. Я ще не, не знаю, яку їй надати форму. У мене постійно якісь плани змінюються, там десь якісь гілочки я залишаю. Тут принизу був такий зігзаг, я лишала отакий от по колу шарик, ніби як стригла. Важко її стримувати, ну, що таке видова, вона росте, прирости в неї просто шалені. Важко стримувати цей шарик знизу, спідничку цю я прибрала, щось воно мені вже не подобалось. І а, далі оцей центральний пагін, мені треба вже його зрізати, тому що, ну, вона буде рости, рости і рости. А, і тримати далі вже в тій формі, яку я їй придумаю, вистрігати. Но видова, ви ж розумієте, це, звісно, ну, дуже важко її і стримувати, і якщо ви вже наважились купити собі видову рослину, то майте на увазі стрижки, стрижки безконечні, це постійно. Цьому треба приділяти увагу, інакше це виросте здоровенне дерево, яке займе вам півділянки, і ви потім вже нічого з ним не зробите. От так, друзі. Це що стосується модрин і ялиночок. Далі я вам розкажу по іншим рослиночкам. Тобто, не маючи великих грошей, не маючи там можливості купити щось дороге, одразу посадити, можна купувати і сіянці, можна купувати видові рослини, можна купувати щеплені принизу, а виводити їх вище потім на штамб. І це завжди економно. Так, звісно, прийдеться погратись, доведеться запастись терпінням, але ну, терпіння в кожному випадку потрібне. Якщо не маєте коштів, а хочете зробити сад, то терпіння <laughs> дуже потрібно. Друзі, подивіться, що я побачила. Я просто в захваті. Я ніколи не звертала увагу, що в мене навіть шланг для поливу жовто-блакитний. Ви можете собі уявити? Яка це краса, друзі! Ай, я тільки, ну, реально, <laughs> я скільки тягаю той шланг, сімдесят метрів шлангу, я таскаю по всій ділянці, поливаю оце рослини. Вже треба, до речі, прибрати, вже він тут не треба. Але я ніколи не помічала, що він у мене жовто-блакитний. Отак. Друзі, все буде Україна, ми переможемо. Чекайте наступних відео. Пока-пока.